Але справжню революцію 21 століття зробили, а сьогодні це взагалі окрема концепція життя лікарів у світі і життя тактичної медицини в Україні. Зробили кишенькові апарати, сканери, які наблизили УЗД до пацієнта. Ціна на ці сканери, їх дуже багато. Зараз трішки пару слайдів про них буду розповідати. Ціна на ці сканери стрімко падає. Візуалізація на ці сканери стрімко зростає. Я без реклами хочу сказати, що General Electric свій сканер давав Євгенію Парпалею, моєму другу, якого я вважаю експертом, пренатальщиком, тобто він дивиться вагітність на рівні експертного класу, який його тестував для обстеження вагітних і сказав, що круто, круто. Але з Женєю треба порозмовляти, хай він сам дасть відгуки. Знаходьте Євгенія Парпалея, пишіть йому в Інстаграмі, в Фейсбуці. Він зараз працює в Добробуті. І начебто саме там він тестив цей сканер компанії GE. Ціна стрімко падає, візуалізація стрімко зростає, але це таке. Головне концепція. Коли у вас апарат в кишені, ви наближаєте свою діагностику до хворого. От на сьогоднішній день дуже багато питань, які не потребують спеціалізації лікаря ультразвукової діагностики. Вважається, що будь-яка людина медичного персоналу, навіть електрик лікарні, якщо він має доступ до цього апарату і користується їм і пройшов певні курси, може спокійно сказати, є камінь в нирках чи нема, є гідронефроз в нирках чи нема, є камінь жовчного пузиря чи міхура чи нема, є рідина асцит в черевній порожнині чи нема, є пневмоторакс чи нема, тобто є певні протоколи, які можуть застосовувати будь-яка людина, яка пройшла навчання і має доступ для невеличкого тренування і постійно сканер в собі в кишені. Тобто ультразвукова діагностика сьогодні це не вузька якась спеціалізація, вона розширяється до того, ну, як окуляри. От ми ж всі з вами носимо окуляри. Нам не потрібно з вами для того, щоб мати окуляри, проходити курси носіння окулярів. Ми бачимо, от я зараз хуже бачу, зараз я краще бачу. Що я побачу, як я це буду трактувати, це вже ваш професійний рівень. Але для того, щоб бачити, Не потрібно мати дозвіл. Потрібно просто мати окуляри. Такі чи більш дорогі, з крутою оправою, з крутими лінзами, правильно, з правильним фокусом чи автоматичним, це вже інша справа. От ультразвукові кишенькові апарати сьогодні – це окуляри, які дають всім для того, щоб ви могли побачити. От така концепція системи здоров'я у світі, вона не тільки наближає ультразвукову діагностику до пацієнта, вона надає можливість будь-кому з медичного персоналу користуватися і вирішувати певні завдання пацієнта до приходу професіонального лікаря. Хоча, звісно, експертні системи вони залишаються. Тепер це не тільки фокус, покус, фаст-протоколи, які застосовуються в тактичній медицині, кишенькові сканери, вперше за все, це можливість використовувати Узд будь-де, в будь-якому районі, маючи планшет чи маючи поза межами доступу до медичних закладів будь-яких, і вирішувати питання пацієнтів. І, як я вам сказав, є FAST, POCUS, фокус протоколи тактичної медицини, а є і експертні сканери, які сьогодні застосовуються. І на сьогоднішній день ну, революцію по сканерам зробили дві американські компанії. Це американська компанія Viscan, яка випустила свій GE Viscan Air. До речі, він зареєстрований в Україні, його можна вже офіційно з гарантіями, з обслуговуванням собі купувати. І це сканер, який має лінійку і секторальний датчик, тобто є певні обмеження використання, але дуже широко він використовується, і який має експертну візуалізацію і експертний рівень сканування свого і доплер ефекту, і всього. По GE Viscan Air треба було б записати теж окрему промову, але поки що так. А друга революція – це коли в одному датчику є і сектор, і лінійка, і кардіо, і все це в одному девайсі. Я хочу, щоб ви не перемикалися, тому що В мене такий девайс є, називається він Butterfly. Його мені з початку війни переслали, дуже довго пересилали мої американські друзі. От він, бачите. І за 2 роки ми не змогли запустити цей Butterfly. Він в мене просто як прикраса знаходиться вдома. Вже багато компаній. А бачите, він з паролями, со всім. Багато компаній ремонтних українських, і Араш, і інші компанії намагалися його запустити і не змогли. Butterfly сьогодні не зареєстрований в Україні офіційно. Я би на своєму власному дуже негарному досвіді от з Butterfly не радив би вам до офіційного представництва Butterfly в Україні взагалі зв'язуватися з цими датчиками. Вони не передбачувані, ви їх не відремонтуєте, ви нічого з ними не зможете зробити. І, звісно, вони завжди підтягуються під американський аккаунт, американський мейл. Тобто, застосовуючи датчик Butterfly в Україні тут, ви начебто є американцем, який приїхав в Україну. Виникає дуже багато складнощів. Купуйте будь-які датчики. Я б не купував датчики китайські, тому що Китай не підтримує Україну в цій війні. Я б купував датчики, наприклад, французькі, бо там є французькі вагінальні датчики. Тобто є вагінальний датчик такий на відстані, і їм навіть можна пунктувати, застосовувати в допоміжних репродуктивних технологіях. Хоча китайці, компанія Mindray випустила шикарні зараз портативні от такі от апарати, такі датчики, кишенькові датчики теж. І вони зареєстровані в Україні. Ну і, звісно, це компанія General Electric. У нас це представник Protect Solution, які мають свій віскан, обслуговують його, надають, навчають і таке інше. Сьогодні не треба бути спеціалістом високого рівня, щоб побачити камінь, нирку, рідину, вагітність, пневмоторакс. Я про це казав. Ви можете цими датчиками користуватися в будь-якому місці і взагалі апаратом Узд можете користуватися, якщо він переносний, будь-де. І Буде і останні два слайди. І з чого потрібно починати своє навчання ультразвукової діагностики, це нікого не слухати, чи вам ще зарано, якщо ви студент першого, другого курсу медичного університету, чи вам вже запізно, якщо вам 50 років і ви бажаєте навчатися Узд. Війна взагалі для кожного з нас, це я знову про систему координат, є гарним періодом для навчання лікарів. І загальна концепція системи здоров'я України взагалі не каже про те, що ми повинні під час війни навчити як краще, як набагато більше зробити лікарів з власною думкою, з власною концепцією, з власним стержнем внутрішнім, <coughs> як наших воїнів, до речі. Тобто у мене дуже велике питання до самої системи здоров'я України. Які лікарі, який медичний персонал цій системі потрібен. Але це не повинно стосуватися вас. Ви повинні знати наступне. Ніщо не заважає вам мати доступ до апарату Узд. Якщо ви працюєте в державному закладі і ваш керівник каже, що це вартісне обладнання, у вас повинні бути курси, ви повинні бути на ставці Узд, ключі від Узд є виключно однієї людини, міняйте цього керівника. Це корупціонер. Це людина старої, заскорузливої своєї думки. Це людина, якої заносять за виконання ультразвукових досліджень. Кожен медичний персонал в 21 столітті, кожен лікар, особливо лікар-терапевт, особливо лікар-сімейник, особливо лікар-акушер-гінеколог має вільний доступ до ультразвукового дослідження. З якою якістю, як він проводить, це інша розмова, як навчатися, це інша розмова, але ви в 21 столітті повинні мати вільний доступ. Ну, і знайти для себе завжди можливість бути поруч з тим, хто з апаратом Узд, стояти за його спиною, а потім так, щоб ваш вчитель стояв за вашою спиною, ви дивилися Тому гарна нагода — це різні волонтерські місії, де ви можете за короткий час подивитися дуже багато людей з дуже різною патологією, з завжди крутими поруч спеціалістами з ультразвукової діагностики, тому що практика, вона найважливіша. І ми переходимо тепер до двох блоків моєї лекції щодо медичних стратегій збереження фертильної функції.